Тож продовжуємо розпаковувати мої подарунки на день народження. І ще один подарунок від моєї креативної дуже подружки, яка не може прожити без того, щоб щось змастерити гарненьке, класне. Мені це дуже сподобається. І вона мені зробила ось такий маленький пакуночок з таким ось сургутовою, я забула, як це правильно називається. Напишіть в коментарях, як це правильно називається. Печаткою, коротше, печаткою скажемо. Тож я хочу, щоб ми з вами розкрили його разом. Я ще, до речі, не відкривала. Так, відкриваємо разом з вами. Ой. Я, як завжди, я не вмію відкривати нічого. Ех, гарна розпаковка не вийшла. Зато сургуч залишився неполаманим. Так. Подивіться сюди, подивіться на цю красу. Так, і тут написано «Амбасадор Роментезі». <laughs> Так, боже, тут ще й метелик позаду. Зараз. Воно щось не фіксується. Так, це в нас пін, амбасадор Роментезі. Боже, яка краса. Так, я дуже вдячна. Боже, ну це просто таке смішне, що я своїх всіх подруг закликаю читати роментезі, і я закликаю читати взагалі, і ще й українською, і так вийшло, що перше, що їм я пропоную, це якесь роментезі. Та ще й з драконами зазвичай, чи там з феями. Так, і так, це про мене.